Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Ну що, такий обстріл, такий масований, навчилися вони так, вони зараз заплутають наше П В О, так вони літають по кругу, вилітають, залітають з зони дії радар, тому що у нас багато, багато хороших русських, які передають туди, які дають дані при переміщенні, все. Ну, нічого, ми вистоїмо, ми видержимо. Ми все зможемо, друзі, ми з вами все зможемо. Справжні українці так, не справжні, до побачення, я би гнав їх. Я вчора казав, що як зробили чеки в сорок п'ятому, просто є колаборант, нахрен, є колаборант, нахрен, отак би робив. Е, я, і сьогодні ж вночі в Курській області два таких добрих, добрих, добрих безпілотничка попали на нафт, в нафтобазу. Загорілося три, як мінімум три резервуара, резервуара, резервуара <laughs> горіло. Е, це повідомив Роман Старовойт, там, він, здається, губернатор Курської області, та не знаю. Ну, три резервуари. По сто кожен. Начебто й небагато, триста літрів там е- палива. Та нормально. Та хай кожну ніч по триста літрів палива втрачає Російська Федерація. І я буду утро зустрічати з прохладою, з, з, з піснями і з гарним настроєм. Так, як зустрічають румини. Слухайте, друзі, це нормально, звісно. Е, у Німеччині, як повідомляє видання Дігл двадцять чотири, <laughs> тисяча триста румунів прикидались українцями, отримували виплати на жит-, та житло. Волонтери розкрили цю схему, коли виявили, що багато біженців начебто з України не роз-, взагалі не розмовляють українською мовою. Триває розслідування, да, ну, інтересні румуни, заробітки у них класні, ну, нормальні румуни. Нормально, все, все, все. У мене, я тільки не можу зрозуміти, мабуть, я щось не знаю, не, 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 не розумію, тому що я не виїжджав за кордон, я не був біженцем за кордон, не знаю, як вони оформилися. Ну, все одно ж, якийсь документ, якийсь паспорт, якесь посвідчення українця потрібно. Ну, можливо, це румуни, які мають і український паспорт. Таке може бути. Реально може бути. Тому що багато українців мають румунські паспорта, <laughs> так румуни, можливо, мають українські, а може це українці, які мають і той, і той паспорт. Ну, не знаю, вони оформили і там, не знаю, як це. У мене, я от думаю, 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 я не можу. Ну, вони знають. Вони, вони, вони класні ребята, вони все знають, як оформити, як не тисяча триста румунів, так це таке там десь в, да, в одній землі, а в інших. Ну, якщо це так.
Німці, дивіться уважно. Дивіться уважно. Друзі, я хочу подякувати Березюк Миколі, Вороні Валентині, Воротніковій Олені, це Монобанк перерахування, Карпенка Людмилі. Людмила перерахувала, здається, і туди, і, а, ні, і, або Катерина, я не знаю, друзі, вибачте, я, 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 Людмила, здається, і туди, і туди перерахувала, і на канал. Я дякую особисто, я все одно, все одно особисто дякую Людмилу, дякую Катерину, просто Катерину, дякую Шмиленка Людмилу, величезна вам подяка за вашу допомогу. Хлопці, дякую, хлопцям все добре, все класно, вони, вони просто, знаєте, так, коли дивишся, як вони кажуть, вони, не буду я далі, про... І ще раз, щоб я не нагадував, заходьте, заходьте на Facebook сторінці, заходьте в телеграм-канал, телеграм-канал є тут в описі, заходьте, підписуйте, щоб ви кожен раз бачили, заходьте тут в суспільство, скрізь звіти, де ми будемо робити передачу. Буває, що я можу, ну, забути, оголосити на наступний день. Просто заходьте іноді, дивіться там наші всі звіти про нашу з вами спільну роботу, про нашу війну, про нашу боротьбу. Друзі, я ще хочу вам подякувати за вашу підписочку, за вашу вподобаєчку. Це, це добре, це ви допомагаєте не тільки мені, не тільки каналу, це ви допомагаєте і собі, і іншим, щоб більше знали, і нашим воїнам. Йдемо, друзі, далі. Два польських еф шістнадцять злетіли сьогодні, коли нас бомбили. І літали там вздовж границі. Ну, сука, от такі польські, оце, оце поляки, да? Я... Все, от я от, я не знаю, коли в мене це закінчиться, що я просто їх не хочу чути, не хочу бачити, не розумію цих порад. Займіться еф шістнадцять своєю роботою, збийте пару ракет на Львівщині, в Львів, в наш стар, старий Львів, літа, ви ж можете. Боїтеся? Чи вам плювати на все? Українці хай помирають, да, у вас русские ваши товарищи, русские для поляков это лучшие друзья, да? Ви можете тільки зерно наше ганьбити, ви можете не пропускати нашу гуманітарку, ви можете озброєння наше не пропускати для нас, що ви дали другі, через вашу Польщу їде. Дуда ваш президент, нема в мене слів. Вибачте, я коли зараз чую, воно пройде, пройде. Але те, що зараз роблять поляки, а вони нічого, що роблять? Вони воюють проти України. Вони, вони реально воюють проти України. Економічна війна, вона іноді гірша буває і бистріше, бистріше знищує державу, ніж війна реальна, гаряча війна.
Друзі, а ось, а ось росіяни, Легіон Свобода, да? Ось Легіон Свобода. <laughs> Свобода Росії. А, ні, Легіон Свобода Росії він називається. Анонсував демілітаризацію Білгородської області. Бійці Легіону зібралися, записали відео і пустили в мережу. Вони вказали, що за час захисту України Харків став для них е, другим домом. Тому вони не можуть дивитися на те, як окупаційна путінська армія, вони так сказали, стирає його з лиця землі. Хоча я вважаю, російська окупаційна армія. Вони сказали, кожен ваш удар по Харкову відтепер матиме наслідки у багатократному розмірі, друзі. Ми демілітаризуємо весь прикордонний регіон Белгородської області, щоб мирні жителі могли спати спокійно, заявили в, заявили в Легіоні. Я це при, при, ну, вітаю, я це підтримую і дай Бог, якщо це буде зроблено, це буде класно. Я розумію, що вони не можуть піти війною на, там, на всю Білгородську область. Я розумію, що це не буде якась там... Але якщо це будуть, знаєте, точечні удари, да, там осінні, е, пчелині укуси, клас, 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 клас. Для мене це класно. Чим більше горить у них резервуарів, тим класніше. Чим більше знищені їхні військові формування, тим класно. Чим більше знищено їхні залізничні дороги, тим класніше. Чим більше заводи горять, класно, класно. Да, в Москві сьогодні ще горіло там видання, е, ой, видання, видання, чи новості, чи що. Я зараз можу навіть знайти швидко. Зараз, друзі, зараз, зараз, зараз. Спробую знайти бистренько, швиденечко, швиденечко спробую знайти, що там в Москві горіло. Що ж там в Москві у нас горіло? А щось горіло в Москві. А, не буду я вже шукати. У нас якесь видання, велике видання їхнє горіло. Ну, горіло, дай хрен з ними, хай горить. Гори ясно. Чим ясніше буде горіти, тим класніше. Друзі, завтра у нас о двадцять першій стрім для спонсорів. Ставайте спонсорами, приходьте, будемо розмовляти. Ми, спонсори, ви вже бачили, там у нас інша розмова, там у нас більш відверта розмова, там ми ще, ще тісніше в сімейному кругу. Всім дякую за допомогу, всім, всім, всім. Україна переможе.